Всім привіт! З вами канал Richka UA і я Ауріка. І нарешті сьогодні ми знімаємо новий комплекс тренувань на ніжки. У нас сьогодні буде з вами три вправи. Кожну вправу ми будемо виконувати по 3 підходи, 10 повторень. Одразу скажу, якщо для вас це навантаження є замалим, недостатнім, тому збільшуйте або кількість підходів, або кількість повторень. Починаємо. Перша вправа буде в нас присідання в техніці сумо. Ця вправа буде дуже корисна тим дівчатам, які під час класичних присідань більше відчувають передню частину стегна, ніж самі сіднички. Тому, дівчата, запам'ятовуємо техніку. Я буду працювати з гантелькою. Гантелька в мене 3 кілограми. Якщо у вас є така сама, беремо, якщо нема, можна виконувати без гантельки. Ножки ми ставимо ширше ширини плечей, прям хорошо, прям їх розвели. Стопи розводимо в сторони градусів 10-15, не дуже сильно. Таз у нас підкручений, не відтопирюємо сіднички назад, в попереку не прогинаємося, прес напружений. І починаємо присідати вниз до паралелі з підлогою. Присіли і, відштовхуючись стопами, виводимо себе нагору саме сідничками. Поїхали. 1, 2, 3, з видихом нагору 4, 5, коліна м'які, 6, 7, 8, 9, 10. Достатньо. Короткий відпочинок. Другий підхід я зроблю до вас боком, для того, щоб ви ще раз побачили техніку. Стали, широка постановка ніг, стопи розвели, животик підтягнутий, поперек рівний. Поїхали. Другий підхід. 1. І сідничками вийшли нагору. 2. З видихом. 3. 4. 5. 6. Погляд перед собою. 7. 8. Напружуємо сіднички зверху. 9. 10. Достатньо. Короткий відпочинок. Я звертаю вашу увагу на техніку. Ми коли присідаємо до паралелі з підлогою. Акцент у нас на всю стопу, да, ми стоїмо всією стопою, відштовхуємося від підлоги, напружуємо сіднички. Сіднички в верхній точці зажимаємо. Не підкручуємо таз, ні в якому разі не робимо ось таких рухів, а саме просто скорочуємо сіднички. Присіли, напружили сіднички, розтягнули, напружили. Поїхали, в нас третій підхід. Налаштувались. Почали. 1, 2, з видихом. Коліна в різні сторони. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Відпочинок. Короткий відпочинок. П'ємо водичку, вдих-видих, відновлюємо дихання. І перейдемо до наступної вправи. Тяга гантелі в діагональ, так само на сідничний м'яз та на задню поверхню стегна. Техніка виконання. Ви поки відпочиваєте, я пояснюю. Я стаю до вас боком. Опорна ніжка в нас ліва. Завантажую повністю ліву ногу. Коліно в мене пружне. Я ніколи його не завожу в блок. Прес підтягнутий. Праву ножку я відставляю на пів крока назад на подушечки пальців. Вагу тіла на праву ножку я не переношу. В мене завантажена повністю ліва ніжка. І з цього положення я буду відводити таз назад, гантельку, тримаючи в правій руці, завожу в діагональ за ліву стопу. Зверніть увагу на мій поперек, він рівний. Я не відставляю сідниці назад, не прогинаю спину. Прес напружений. Поїхали. 1. І з видихом стали. 2, 3, 4, 5. Не опускаюсь дуже низько. 6. До того моменту, поки відчуваю задню поверхню стегна. 7. Виштовхнула себе сідничкою. 8, 9, 10. Права ніжка. Завантажила ніжку. Перенесла трошки вагу тіла на ліву ніжку, на пальчики. Але повністю не переношусь назад. І поїхали. Гантелька в мене в лівій руці. Ми працюємо різнойменно, та, в діагональ. 1. Підйом. 2. Підйом. 3. Підйом. 4. З видихом. Таз назад. 5. Підйом саме сідничкою. 6. 7. Погляд в килимок. Перед собою. 8. Не заламуємо шию. 9. 10. Супер. Короткий відпочинок. Ми попрацювали на кожну ніжку. Перший підхід.
І в нас зараз другий підхід буде. Поки ви відпочиваєте, я ще раз наголошу на певних моментах. Дивіться, дівчата, ви коли опускаєтеся вниз, не бійтеся гантельку заводити прям плечем, да? Заводимо її в діагональ вниз. При цьому спинку не скруглюємо і опускаємося не спиною, а саме ніби за копчик вас хтось тягне назад, за сідничку. Раз, спинка рівна, животик підтягнутий. Встаємо саме сідничкою, прям виштовхнула себе. Зараз на наступному підході я пропоную поставити ручку на сідничку робочу, відчувати, для того, щоб краще відчути її роботу, щоб ви зрозуміли. Поїхали. Животик підтягнутий. Почали. 1. І підйом. 2. Видих. 3. 4, 5. Зверніть увагу, ми не присідаємо. 6. Коліно в мене опорної ніжки зафіксоване над п'яточкою. 7. І ще 8. 9. Останній. 10. На іншу ніжку. Працюємо, працюємо. Поїхали. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Гантельку ведемо по стегні. 8, 9. Не виводимо її вперед. 10. Є відпочинок. П'ємо водичку, вдих-видих. Єдине, не лягайте, не падайте на пол, на підлогу. Вдих-видих. Відпочинок, активний відпочинок. І в нас лишається останній підхід на цю вправу. І ще одна вправа, і все. Ви вільні на сьогодні. Налаштовуємося. І поїхали. 1. Підйом. 2. 3. З видихом нагору. 4. 5. Відчуваємо, як сідничка працює. 6. 7. 8. 9. 10. Є, супер. І на іншу ніжку. Налаштувалися. Почали. 1. Прям в діагональ. 2. Не бійтеся заводити гантельку. 3. 4.
5, 6, 7, 8, 9. Останній 10. Супер. Короткий відпочинок. Ви відпочиваєте, я показую наступну вправу. Ми будемо робити її на килимочку внизу. Займаємо коліно-ліктьове положення. Я опускаюсь на лікті. Підтягую живіт, прес напружений, спинка рівна. Коліно в мене під стегном. Не ставте коліна дуже далеко або дуже близько, бо вам буде незручно. З цього положення я відвожу праву ножку назад і я буду робити мах. Завожу коліно вперед трошки і роблю мах назад, нагору і в діагональ, зажимаючи сідничку. Поїхали. 1, 2, 3. Не працюю спиною, тільки сідничкою. 4, 5 з видихом. 6, 7, 8, 9, 10. І на іншу ніжку все те саме. Поїхали. 1, 2, 3, 4. Прожимаємо сідничку. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатньо. Таз назад, короткий відпочинок. Поки ви відпочиваєте, я розкажу деякі моменти. Дивіться, ми коли робимо мах назад, не заводьте ножку просто назад і вниз, да, не в цій амплітуді, і не сюди. Це трошки інша вправа. Саме от назад і ніби трошечки в діагональ догори, зажимаючи сідничку. Сідничка в цей момент як камінь. На це звертайте увагу, прям на півсекундочки фіксуйтеся. Поїхали, другий підхід. 1, 2, тут ще підключається задня поверхня стегна трішки. 3, 4 з видихом. 5, 6, 7, 8, 9, 10. І на іншу ніжку. 1, 2, животик підтягнутий. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Таз назад, короткий відпочинок поза дитини. Є. Звертаю вашу увагу на спинку. Якщо є у вас можливість перед дзеркалом зробити цю вправу, зробіть, проконтролюйте себе. Дивіться, щоб не було ось такої пружинки в спині. Це неправильно. Дуже велике навантаження на поперек, сіднички не беруть участь, якщо ви робите саме так. Поїхали. Третій підхід. Животик підтягнули, спинка рівна. І поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. На іншу ніжку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поза дитини. Коліна розвели в різні сторони, ручками витягнулися вперед. Животик провалився між колін. Розслабляємося. 5, 4, 3, 2, 1. Обережно піднімаємось нагору. Я вас вітаю. На цьому тренування закінчене. Дякую, що підписуєтесь, коментуєте наші випуски, а також тренуєтесь разом зі мною.